Як користуватись реле напруги і які оптимальні налаштування ставити для холодильника, бойлера, пральної машини і для всіх інших звичайних побутових приладів. Ось у нас є тут пральна машина, це вилка від самої пральної машини. Підключаємо реле напруги. Зараз тут буде затримка п'ять секунд і реле напруги перейде в робочий режим. Все, реле напруги працює. Тут у нас є три кнопки, вліво-вправо і посередині кнопка меню. Ми переключаємось H – це поріг спрацювання високої напруги. Оптимальним значенням буде двісті сорок п'ять. Потім L – це поріг спрацювання низької напруги. Оптимальним значенням буде сто вісімдесят п'ять. І останнє це буква S, це час затримки увімкнення реле. Тут стоїть по стандарту п'ять секунд, в цілому це нормально, ви можете налаштувати як вам зручно, але зазвичай п'яти секунд достатньо. Звісно, у різних реле напруги своє меню, своє налаштування, але вони всі ось такого типу досить схожі і в них налаштування досить просте. Після цього ми підключаємо саму пральну машину або бойлер, або холодильник, або щось інше, що вам потрібно захистити.